Це вже готове.
Це правильно.
Це готово. Але ні.
Нас будуть всі обожнювати, з нами будуть всі рахуватися, у нас будуть всі права.
Це просто шкільна освіта.
Напиши мені реферат.
Чат джі пі ті.
Чат джі пі ті, що нам нічого не буде, якщо ми не будемо отримувати освіту в школі.
І я вважаю, це, оце класно. Що ти таке придумав? Що таке вигадав?
Я художник, я так бачу.
Да, так.
Ми все життя живемо як в школі. Чи важлива саме вища освіта от для того, щоб стати успішною частинкою суспільства?
Ні, я вважаю, що ні. Мені дуже д- д- подобається для, е, система освіти, яка є у Німеччині, е, тому що там е, люди, які мають професійне технічне, е, технічну освіту, е, вони дуже затребувані фахівці і мають можливість дуже непогано заробляти. Ну там для, за деякі, деякі м, е, фах, спеціальності зовсім не треба мати вищу освіту. Достатньо м, е, навчатися профтехі, як у нас, да, дуальна освіта. Люди навчаються з половину часу, вони навчаються, половину вже практикують. А деякі м, такі заклади дають освіту е, навіть, ну, аналогічно там, курсам і так далі. І у т- таких фахівців є можливість заробляти, ну, є там ювелір, там, к при-, ну, приклад приведу, там, е, масажисти, там, наприклад, да, там, е, ну, дуже багато спеціальностей, е, з, е, спеціальностей, які можна мати, і зовсім для цього не треба вища освіта. І це поважні е, спеціальності. Ніхто не каже, ой, ти тільки там е, закінчив там профтех. Ні, це дуже поважна спеціальність. О чому, о чому ми можемо говорити? Якщо у нас е, с-, м, для того, щоб викладати в початковій школі, не обов'язково мати е, о, було вищу освіту. Це зараз підняли статус м, е, такого фахівця до бакалавра, але раніше це були, були вчителі навчальних класів, да, молодший спеціаліст був.
Молодший спеціаліст. Це були педагогічні училища, зараз вони називаються коледжами, і все одно вони молодші бакалаври.
І, да, да, так. Бакалавр, все одно, да. Ну, я вважаю, що це зовсім непогано, тому що вони, ну, не стали від цього поганими фахівцями. Вони про-, просто, е, їх фах не потребує додатково якихось, е, знань, які закладені в вищій освіті.
Але якщо, якщо вони хочуть, і, на жаль, у нас вся система навіть е, оплати, вона ґрунтується на вищій освіті в державній системі.
Ну і
От якби цього не було, було б, ну, не так важко.
стереотипність. Оце застаріла стереотипність.
Стереотипність, да. Звісно, да. Ну навіщо? Якщо, е, ну я приклад приведу. В мене рідна сестра, вона викладає в молодшій шко-, молодшій е, школі. І вона не має освіти, вона закінчила наш педагогічний, е, ну тоді ще училище, ну, от, і вже дуже багато років викладає. І вона дуже гарний фахівець, дуже гарний фахівець. Е, але їй кажуть, що ж ти не, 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 не отримала вищу освіту, ти б ще там додатково мала б там тисячу чи дві тисячі гривень.
Не отримує підвищення.
Вона каже, там я зароблю ці гроші на додаткових заняттях, і навіщо вони мені потрібно, оце я буду викидати там, скільки там років свого життя, їздити, коли щось вирішувати, постійно їздити, гроші витрачати на поїздки на всі та так далі. Ну, це розмова була ще до, до ковіду, до війни. Зараз, можливо, це вже дистанційно може. Але це факт. Є деякі спеціальності, я вважаю, ну, зовсім не потрібні, і треба позбавлятися таких моментів, пов'язаних з прив'язкою до освіти. Люди, тому що зараз все одно всі вчителі підвищують свій фах, і кожен там, якийсь там, е, кожні п'ять років.
Кожні п'ять років.
Відрізок, я знаю, що часу, тому вони повинні підтримувати, підтверджувати свій фах.
Так.
Крім того, робити там якісь там треба публікації, ще, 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 ще.
Методичні скарбнички.
Да, да, все.
Але це все теж пережиток радянського, бо якщо це фахівець, то працює він п'ять років чи десять років, він не стане працювати гірше.
Звісно, звісно.
Я, знаєш, який приклад приводжу? Дуже багато, у нас у всіх є авто, так?
Угу.
Ну, умовно. Ми всі їх лагодимо. Ми приїжджаємо до механіків, в них немає вищої освіти.
Да, не буває, що вона один раз купив, да, да, звісно. Те ж саме, да.
Вони всі закінчили.
Слюсарі так, так.
Так, вони позакінчували звичайні коледжі і нормально, і всі їх шанують.
Конечно, звісно.
Чому? Бо просто, можливо, знов-таки суспільство, яке умовно так не дає правильно все реформувати і змінити в нашому, в нашій державі, стереотипно формує для якихось спеціальностей одні критерії, для якихось інші критерії.
Так, так, так.
Тобто воно все штучно і не покладається в рамки дійсності, яка у нас є.
Вже існує, так, а вона змінюється. Так.
Вона постійно змінюється, так. Тому е, тут питання в тому, що е, От я дивлюся зараз по своїх випускниках, бо ми ж вже п'ять випусків зробили, так? А, ну, якби я просто сказала відверто, що в мене просто хлопці виїжджають за кордон після одинадцятого класу, там, або після дев'ятого, то я б збрехала, бо і дівчата виїжджають за кордон.
Угу.
Тобто я е, питаю, а чого? Ну, ви класно вчитесь, на відмінно, у вас там сто дев'яносто сім балів з німецької мови, ви складаєте ен ем те, ну, хоча у нас англійська в пріоритеті в Україні, так?
Угу. Да-да-да.
Кажу, чому? Кажу, так а навіщо? Я знаю ідеально цю мову, складаю ен ем те, мені ставлять сто шістдесят. А я поїду за кордон, мене те ен ем те не потребують. Зі мною спілкуються як з людиною, я вступаю без проблем. А тут я повинна довести, що я маю право на цю вищу освіту.
Доводити, довести, да.
Я краще туди поїду, там залишусь, і мене там будуть цінувати, бо українська освіта цінується за кордоном. От що
Ну, мабуть, не тільки тому, що вона цінується, ще й тому, що, я так розумію, в Європі зараз е, краще, якщо приїдуть освічені, досвідчені е, українці, ніж е, недосвідчені, ну, представники, ну, Сірії. Я не буду нічого казати поганого про них, але, звісно, е, ну, так сталося, що наші біженці.
розумні.
Е, да, так. Тому що наш, у нас війна, е, виїхали люди з фахом. Дуже багато людей. Це інтелігенція багато виїхала, так.
Інтелігенції дуже багато повиїжджало. Дуже багато повиїжджало інтелігенції.
Так, так.
Добре, і все ж таки, давай повернемось до тебе.
Угу.
Який твій найулюбленіший предмет саме зі школи був?
А в школі фізична культура. <laughs>
<laughs> Очікувано, очікувано.
Да.
Добре. А який самий неулюблений?
Хімія. При тому, що мені дуже подобає, <laughs> подобався викладач, але хімію я не любив, тому що вона мені, ну, не зайшла. Знаєте, ми не любимо те, що не до цього викладача просто була дуже така е, вчителька, яка, ну, дуже суворо до мене ставилася і не, не ставила високі оцінки, не стимулювала. І, а там хімія така, якщо ти не навчився основам, щоб потім можна навчити. Тому в мене так з хімією не сталося. Тому коли вже прийшов там Марк Кимович Садовський, от, я вже хімію не знав.
<laughs> Я вже її просто не продовжував вчити.
<laughs> Ну, не прода, правда, не продовжував вчити.
Добре, от давай уявимо з тобою, от уяви, що у нас є вибір, що нам нічого не буде, якщо ми не будемо отримувати освіту в школі.
От нічого не буде. Нас будуть всі обожнювати, з нами будуть всі рахуватися, у нас будуть всі права, ми можемо вступати в вищий навчальний заклад, але школу можемо не відвідувати.
Я вважаю, що в дитинстві люди, дитина дуже часто не розуміє, про що йдеться, коли ми кажемо про освіту. Я не був, не був таким усвідомленим вчи-, учнем, щоб розуміти, що зараз, коли я спілкуюсь із своїми дітьми, то той базис, який мені надали в школі, для мене це дуже часто більше, ніж вони розуміють зараз. Це просто шкільна освіта того часу.
Ну, я так розумію, що це просто, скажімо так, такий кругозір, який повинен закладатися саме, от, як правильно ти сказала, базою.
Саме, звісно, і критичне мислення.
Тобто, неважливо, яка оцінка, головне, що ти був, колись там десь механічно це чув, а потім колись десь вспливе.
Неважливо. Колись, колись. І що в освіті, на, на мій погляд, важливо? В системній освіті. Будь-якій системній освіті. А, саме системність. Системність викладання знань. Можливо, не завжди вона, а, ну, така, яка, яка треба. А зараз, ну, наприклад, хочуть імплементувати в освіту кейсовий підхід, да? І не тільки кейсовий, але коли є, я не пам'ятаю, як це називається, коли, ну, наприклад, історичні якісь події, вони спів паралельно там, в українській літературі вивчаються інтегровані, да, предмети, да?
Інтегровані. Інтегровані.
Коли люд-, дитина розуміє, що якщо ми там, якщо йдеться там про Котляревського, то на Енеїду, то, то, то він повинен розуміти, в яких історичних умовах цей твір був написаний.
Так, це інтегровані уроки з української літератури та історії України.
І, да, і я вважаю, це, оце класно. Оцього не було. Е, ну, воно було, було дуже притягнуто в радянському світі, а от зараз е, на цьому це підкреслюють, що це важливо. І я вважаю, що це класно. О, тому що це формує якесь мислення а, взаємодії, критичне, критичне мислення.
Критичні.
Тому ви розумієте, як формуються процеси, в тому числі історичні. І це допомагає потім формувати світогляд і політичний. Не робити якісь м, виводи, пов'язані тут і зараз. Да?
На одне джерело не посилатися.
Да, так, так. Тому що от саме оце е, можливість розуміти, що оце от зараз, то, то, що зараз існує в контексті, в контексті часу, ми розуміємо, чому зараз з'являються ті чи інші там кінофільми, ті чи інші книжки, літературні твори. А чому зараз, ну, наприклад, в Драмікомі йдуть українсь-, україномовні там вистави, так? Тому що ми розуміємо контекст часу, контекст, який відбувається поруч з нами. І люди, ну, діти, вони повинні розуміти, що те саме відбувалося завжди.
Так, але знаєш, яка штука? Ну, давай згадаємо з тобою наші шкільні роки.
Угу.
Ми, коли вчилися, у нас бібліотеки, так, ми там стояли в чергах, писали по вихідних, так, тобто все ручками.
Так, так, так. Сам, сам ходив в бібліотеку, так, да, було.
А зараз у дітей виходить така штука. Напиши мені реферат.
Чат джі пі ті.
Чат джі пі ті, Gemini ще в них є, Grok, так, там дуже багато є таких штук.
Так, так. Gemini, да, да. Да, багато їх, да, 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 да.
Ну, от як ти вважаєш, чи дає користь взагалі, ти взагалі користуєшся чатом джі пі ті?
Звісно, обов'язково. Я скажу відразу, чат джі пі ті – це дуже класна річ, якщо ви знаєте, як з нею е, працювати, як з ним поводитися. Я, як рекламіст, в мене дуже довго е, був креативний відділ в моєму від, е, рекламній агенції. І ми займалися розробком неймінгів. Е, ну, до речі, тобто ж відомо, да, що там Фракенблок – це розробка моєї агенції. І таких нас багато в місті, які ми придумали. А, але зараз, коли є чат джі пі ті, він, можливо, не дає геніальних рішень. Але він допомагає зробити дуже багато роботи, пов'язаної з рутиною. Так, таких, то, що е, люди писали б день чи два, чат джі пі ті пише тобі за хвилину, за секунди.
Систематизація
Систематизація, ще щось. Це дуже допомагає. Він не виключає людину. Ні, ні, ні в коєму, ні в коєму разі.
допомагає.
Він допомагає, він знімає з людини цю роботу, яку він би робив би дуже довго. І все одно людина потім обробляє. Те ж саме тут. Я би в школі навчав би дітей користуватися чатом джі пі ті, тому що він допомагає дитині прибрати зайву роботу. Зайву. Ні, звісно. А досвідчений вчитель побачить.
Ну, це однозначно. Я скажу більше, всі діти використовують чат джі пі ті, але вони використовують його бездумно.
Бездумно.
Вони не аналізують. Якщо ми з тобою, так, люди нашого віку, вони е, аналізують те, що віддає, е, видає чат джі пі ті, то діти його навіть, вони, о, все, клас, все вирішено, і здали, навіть не перевіряючи.
Так, так.
Вони якраз не перевіряють роботу цього робота.
Це ледачість. Це, це леда... Вони не хочуть просто робити, тому що це дуже перше, е, що їм дав чат джі пі ті, вони вже вважають, що це вже готове.
Це правильно.
Це готово. Але ні. А чат джі пі ті не дає, е, навіть коли ви платите, він не дає перше рішення одразу таке, яке тебе е, задовольнить.
Його треба навчити. Він теж вчиться.
Його так, по-перше, навчити, по-друге, йому треба е, так, такий написати е, завдання, щоб він вийшов потім на те рішення, яке, яке тобі сподобається, яке буде задовольнить тебе. І тому я вважаю, що чат джі пі ті і інші чати, е, ще вони, вони корисну справу зараз роблять. Я, я би не дуже переживав за, за те, що вони там колись там замінять людину. Ні, вони допоможуть людині, просто треба з ними навчитися працювати. І то саме, коли діти працюють з рефератами, то вони повинні, по-перше, навчитися робити, працювати з чатом джі пі ті, а по-друге, дуже критично підходити до інформації, яку надає чат джі пі ті. Тому що для цього дитина повинна розуміти, яку інформацію дає чат джі пі ті. Що чат джі пі ті – це е, е, не просто там стовідсоткова правда. Це інформація з відкритих джерел, яку він он проаналізував і видав.
Правдивих, неправдивих.
А там же ж це може, може бути інформація зовсім не з відкритих джерел. І як тільки ти починаєш йому казати, а надай мені, будь ласка, джерело, посилання, він тобі і каже, звісно, я точно і перевірив, це ж неправда.
Посилання.
<laughs> Вибач, я не знайшов.
<laughs> Так, є така штука.
Тому да, якщо дитина буде розуміти і критично підходити до того, що надає чат джі пі ті, то все нормально це буде. Тому я вважаю, це, ну, це класно. Це просто треба навчитися. А по-перше, хто повинен навчитися? Вчителі.
Ну, знов-таки повертаємося до системи. Тобто, як би ми не крутили, що б ми не обговорювали, які б зміни не пропонували, все одно в якійсь ланці десь є якась прогалина. Тобто, у нас знову повертаємось три основні ланки законодавча.
Так, так. Так.
Там проблема в тому, що там навіть не теоретики, а обрані просто люди, які не знають, що таке освіта в практиці.
Це звісно, тому що ні, ну вони, вони, я вважаю, що вони, може, долучають якихось там фахівців, яких консультують, але ми ж розуміємо таким, що, що все одно існують якісь е, е, у кожного свої історичні смаки.
<laughs> Ну, це так.
На кожному етапі. І ми можемо розуміти, що хтось буде шукати порівняння. От, наприклад, там історія, да, як викладається сьогодні попит на одних історичних героїв, на завтра переосмислення буде, і ми будемо розуміти, що ми будемо, держава формує інших історичних героїв. І це постійно відбувається.
Так.
Переосмислення історії і так далі. І немає чітких традицій, да.
А тому і немає традицій чітких національної культурної єдності. Тобто, що ми бачимо? Ну, от, умовно, беремо законодавчий орган, це там всі ці комісії, депутати.
Угу.
Що ми бачимо? Бачимо те, що якщо там десь один депутат якийсь є з освітою педагогічною, то, в принципі, всі дослухаються цю одну людину. Тобто, не, не, не
Ні, ну там комітет ж, мабуть, у них якийсь є.
ну, в комітетах є депутати, але вони не мають профільних. Там є один-два, які мають саме педагогічний якийсь досвід рік, два, три, п'ять, десять.
Ну, це я, да.
Ну, це дві людини на чотириста п'ятдесят. Тобто у нас вся система законодавча будується на е, поглядах двох е, людей, які хоч щось розуміють в освіті.
Ну, я З одного боку згоден, а з іншого я ж вважаю, що Міносвіти теж, мабуть, щось там рекомендує.
А, те, знов таки, виходимо в Міносвіти. В Міносвіти теж не всі викладачі.
Не всі. Ну, дуже багато просто
Ну, у нас дуже багато останнім часом міністри, які взагалі не жодного дня не викладали в школі, але вони керують системою освіти.
управлінців.
Mm-hmm. Це не каже, що вони там якісь погані чи хороші фахівці, ні, просто вони теоретики. А ну, умовно керувати практиками теоретику, ну, дуже важко. Це повинен бути симбіоз. Тобто я, ну, моя особиста думка, і мене цікавить твоя, на мій mm-hmm. світогляд, так? Що це повинні бути якісь не групи в Фейсбуці, там, не якісь там е, опрошення по школах, як це скидається департаментами, а це повинні, повинні бути якісь народні конференції серед викладачів, батьків, які пропозиції будуть надавати органам державної влади, так, і законодавчим стосовно своїх практичних наробок і своїх е, якихось занепокоєнь з боку батьків. Для того, щоб це опрацьовувати як запит суспільства, а не просто там я художник, я так бачу.
Ну, тут такий важкий момент, тому що навіть є, є в мене такий невеличкий політичний досвід, да, але він був пов'язаний з формуванням стратегії міст, але не країн. Тому мені важко сказати, як взагалі повинно бути. Але на прикладі міст я можу сказати, найбільш класні стратегії зроблені тоді, коли, да, прислухаються до е, думки громадськості.
Думки громадськості.
Так. Але які це повинні бути інструменти, чи форми, чи якісь там організація е, круглих столів, чи це, можливо, якісь там повинні бути е, хакатони. А такі хакатони, я вважаю, це дуже добре, коли формуються команди з молодих фахівців, і вони якісь придумують ідеї, які, ну, ніколи в житті не були б придумані за інших обставин, так? Тематичні якісь, можливо. І ці ідеї, ну... Я думаю, що зараз держава йде не цим шляхом. Держава йде шляхом найменшого супротиву. Вони беруть за основу якісь інші держави, дивляться на них. Якщо вважають за потрібне, там долучають фахівців, як це там у нас профтехосвітою, да, вони залучають постійно фахівців з Німеччини. Вони приїжджають до нас, приїздять, вони проводять якісь там сумісні конференції на базі якихось там окремих закладів освіти.
І такий, такий обмін існує. Але він, бачите, через призму навчання у колег з інших держав. Але не через, ну, формування національної якоїсь какої-то системи освіти, якої не буде ні в кого.
Національної культури.
Ну так, тому що так легше. Тому що так ніхто тебе не звинуватить у тому, що ти, що, що ти таке придумав, що ти таке вигадав. Да? От є, от вони за ними, ну так звикли, мабуть, так легше, мабуть.
Я думаю, що нам треба шість років ще по пустелі походити, <laughs> щоб щось все ж таки змінилося.
Ну, мабуть, так, так. Ну це ж світ, треба ж зробити сміливість на себе взяти, а це ж політика, а це ж не кожен президент, не кожен захоче взяти на себе це.
Ну, тут тим паче в такому становищі зараз наша країна, що дуже багато залежностей, про які більшість суспільства взагалі навіть не підозрює, не те, що сам знає, не знає.
Так, так, так. Так, так, так.
Тому і на останочок, на, на, на саме-саме-саме останочок, я особисто вважаю, що освіта в кожній людині.
Угу.
Не через те, що ми навчаємось в школі, не через те, що ми навчаємось в вищих навчальних закладах чи не навчаємося в них, а через те, що ми все життя живемо як в школі. Ми все життя отримуємо досвід. Ми все життя самі вчимось будь-чому.
Так.
Навіть просто е, пити якийсь новий раф. Ми колись могли собі уявити, що у нас існу...
Існують.
буде колись існувати раф, а не просто кава Якобс, так?
Так, так. Ну, звісно, так.
<laughs> Тобто ми навчилися пити раф, тепер ми навчилися пити bubble tea, а потім...
Так, який з'явився у нас тільки там то, то, того року, я так розумію, у всіх. Flat White теж не дуже давно з'явився.
Так, тобто е, у нас освіта існує в житті кожного дня. І кожна людина – це викладач в своєї галузі.
Для когось точно.
Тобто я впевнена, що маючи фах журналіста, так, працюючи в журналістській діяльності, е, ти стовідсотково є класним вчителем для дуже багатьох людей.
Тут трохи інакше. Тут, мабуть, інші люди були моїми дуже гарними вчителями. То коли я прийшов в журналіст, в журналістику п'ять років тому, то я прийшов не як журналіст, я прийшов як керівник, я прийшов як менеджер. І лише завдяки людям, які були поруч, завдяки обставинам, які були поруч, критична ситуація, яка сталася в країні, тільки завдяки цьому я став, я сів перед екраном, я став ведучим, я почав їздити, ну, поки як репортер в першу чергу, тому що дівчат не вистачало, і хлопці, тут за лаштунками тут знаходиться Сергій, який допомагає нам з, з цим. І Сергій мені багато чому навчив. І мені дуже приємно було працювати з тією командою, яка була на дев'ятому, на дев'ятці тоді, тому що ці люди, я бачив, як вони працювали, Я людина легка, мені не треба дуже багато е, розуміти, коли ти просто бачиш, як вони працюють. Е, і спеціально ніхто мене не вчив. Я просто бачив, як вони працюють. А ці люди були дуже відкриті е, і дуже до мене е, терплячі, <laughs> що можливість вчитися, вона в мене була. І звісно, звісно, я більше, мабуть, як рекламіст став вчителем для дуже багатьох молодих рекламістів. І досі інколи там зустрічаю людей, вони кажуть слова вдячності за те, що я чомусь їх навчив, скільки людей прийшло. І, звісно, вже як журналіст дев'ятого каналу я інколи з'являюсь, в, ну, наприклад, я був в, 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 в Академії митній, митної справи, і для першокурсників я теж лекцію про, прочитав про як, які зараз, яка журналістика зараз, як ми працюємо на, на телебаченні, і їм було цікаво, тому що я в першу чергу практи, прак, практикою займаюся.
Практичним досвідом поділився.
Да, да, поділився де.
То, то чого теоретикам не вистачає.
Да, так, так, тому що дуже змінюється. Вони приходять до нас, вони дуже багато серед них студентів, які теоретичні знання мають, але до нас приходило, приходило дуже багато студентів, які в митне, Академії митної справи, вони приходили до нас і мали свій, ну, практику у нас. І саме, як це не дивно, саме з цього закладу навчального ми, у нас були дуже, ну, найбільша кількість потім дівчата навіть у нас працювали. Хоча найбільш титулованіша журналістика на кафедра у нас в Д Н У, всі, всі знають.
Так, повністю в іншому.
Так, <laughs> да.
Ну, як кажуть, пам'ятаєш улюблену фразу на роботі, так? Що ти після університету, так, ну забудь, що все, все, що тебе там вчили, зараз будемо вчитися по-новому.
Все, що знав. І це ж на кожній ланці, це на кожній ланці.
<laughs>
Потім приходить, на кожній ланці забувай, забувай.
Так.
Тому що освіта змінюється.
Так.
Ну, і вимоги змінюються.
Не встигають, у нас дуже сильний інформаційний потік.
Так.
Я тобі дуже вдячна за відверту розповідь про освіту. PROговорили про професійне в рамках освіти.
Так.
Сподіваюсь, тобі теж сподобалось, ти трошки згадав ті часи, якось занурився в ностальгію.
Так, є таке, да. Да, да. Не часто я це згадую.
<laughs> Тому дуже тобі дякую і заходи на ще.
Дякую. Дякую за е, запрошення, дякую за смачну каву. От, е, тому, ну що ж, і вам успіхів.
Дякую.